Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Знахідки в серванті. Сьогодні на моєму столі ви бачите цукорницю Полонського фарфорового заводу. Це перший сорт, 60-70 роки. Хто дивляться мої відео, знають, що до цього сервізу я шукаю інші предмети, так як це згадка про моє дитинство. Але сьогодні в мене трапилася ось така радість, я забрала свою посилочку, придбала ось такі 6 чашечок. Дуже вдячна пану Юрію, що підказав мені, де їх можна придбати, а також магазину «Вінтажний Дніпр» за те, що якісно запакували, відправили ось такі гарненькі чашечки мені. Ви подивіться, наскільки вони яскраві, в дуже гарному стані, гарне збереження. Все, як і говорив продавець. Подивіться, це ручний розпис, широченька смужка позолоти. Позолота також є на самому малюночку, понизу чашки. Чашечки самі досить легенькі, просвічуються. Це другий сорт. Зараз хочу вам показати, наскільки вони легенькі. Вага цієї чашечки складає 102 грами. Це був найулюбленіший сервіз моєї бабусі. Та і також мій. Я ще з дитинства просила, щоб мені зробили чай саме в цих чашечках. Взагалі в моєї бабусі було багато різного посуду дитячого, але все ж таки чомусь обирала я саме ці чашки. Можливо, через те, що вони мають ось такий яскравий приємний колір. Саме з них і почалося все моє колекціонування. З часом ми втратили цей сервіз, залишилась сама цукорниця, і мені дуже хотілося їх повернути. Я почала їх шукати. Траплялися мені інші гарні вироби. Я почала їх купувати. Доки шукала цей сервіз, так і почалось моє колекціонування. Почала купувати інші чайні пари, сервізи. І думаю, що на цьому я не зупинюся.
Висота даної чашечки складає 5 см, діаметр 8,5 см. Ось такі красуні. Сподіваюся, що ця частинка сервізу притягне і інші вироби з цього сервізу. Будь ласка, хто знає, де можна придбати блюдця, заварничок чи джемницю, підкажіть мені. Дякую вам за перегляди. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. На сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!